Дорогі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо великий праздник, який іменується Успінням Божої Матері. Кожна смерть викликає негативне відчуття в душі людській, але дивно, що Свята Церква так торжественно святкує смерть, перехід в вічне життя, в життя загробне, тої, яку церква прославляє і іменує чеснішою від небесних сил безплотних. Сьогодні ми святкуємо момент, коли Пречиста Діва Марія розлучилася з своєю душею і була вознесена на небо до свого Сина, Создателя, який з такою великою любов'ю прийняв душу своєї Пречистої Божої Матері. Пречиста Діва Марія прожила на землі по деяким даним більше 70 років. Неодноразово Божа Матір зверталася до істочника життя, Спасителя і свого Сина, тому що розлука материнська була невиносима для чистої і святої душі Діви Марії. Настав той момент, коли Божої Матері явився благовісник Архангел Гавриїл, який звістив їй про перехід в життя краще, життя благодатне, світле, де сіяє великою славою Спаситель її і Господь і Син її. І от по особому промислу Божою зібралися святі апостоли, святий град Єрусалим, які, получивши благословіння від Пречистої Діви Марії, со сльозами чули останні настанови від тої, яка була матір'ю для них і являється матір'ю всього світа. Коли розпинали Христа Спасителя, то на хресті Господь, звернувшись до Іоанна Богослова, сказав дивні слова: «Це мати твоя, указавши на Пречисту Діву Марію, а це син твій, указавши на Іоанна Богослова». В лиці святого апостола були усиновлені всі віруючі люди Пречистої Діві Марії як матері світу. По преданню, яке сохранилося в Святій Церкві Христовій, Божа Матір жила в домі Іоанна Богослова в Святому Граді Єрусалимі. Після гонінь деякий період вони приїхали в Єфес, після чого знову повернулися в Святий Град. Настав момент трогательний, напевно, момент, якого давно-давно чекала Пречиста Діва Марія. Явилося, як пише в своєму жизнеописанні Цариці неба і землі святитель Дмитрій Ростовський, розкрилася стеля дому, де вони сиділи, і в великій славі з ангельськими воїнствами, з херувимами, серафімами зійшов во славі Господь і Спаситель, який, як пишеться на іконах, символічно, як младенця чисто непорочно, прийняв на свої руки душу своєї матері, яку в житті своєму Спаситель завжди величав, маючи, як свідчить нам Священне Писання, до неї повне послушання. По іудейській традиції не хоронили жінок з великими почестями. Але багато людей, які знали особисто Пречисту Діву Марію, святі апостоли духоносні, з великою честю, піднявши одр Пречистої Діви Марії, понесли її пречисте тіло до гробниці, де були поховані Йоаким і Анна, батьки Пречистої Діви Марії, і Йосиф Обручник. Спустившись в печеру, по іудейському закону, вони приблизились до того моменту погребіння. Іудеї, які злобствуючи дивилися на цю процесію, і священник іудейський Афоній, який хотів заборонити таке шествіє, торкнувся, щоб опрокинути одр Пречистої Божої Матері, і невидима сила ангел Господень отсік йому руки, які кощунственно хотіли звершити такий акт вандалізму. І от після того, як він побачив таке чудо, він пізніше увірував у Христа, і Господь милосердний з присущою йому любов'ю ісцелив руки невредимими, оказавши святого Афонія, якого церква потім прославила в ликі святих. Погребення звершилося по звичайним таким іудейським звичаям, але один із апостолів, Фома, який не встиг також на погребення Христа Спасителя, на третій день тільки після похорон прибув до печери і разом з апостолом приблизився до того місця, де почивало тіло Пречистої Діви Марії. Отвалений камінь і пелени, які залишилися, подібно як Христа Спасителя в гробі, свідчили про те, що немає там тіло дорогої для них, їхнього серця, Пречистої Божої Матері. Вона була вознесена на небо, і там, з висоти небесної, завжди допомагає тим, хто призиває її сладчайше ім'я. Згадується другий праздник Покрова Божої Матері, коли Матір Божа покрила в Влахерському храмі святих Андрія і Епіфанія, і народ, який молився до неї. І, созерцая лік Пречистої Діви Марії, блаженний Андрій ще раз хотів побачити її пречистий образ. І знову, коли він був вознесений на небеса, він, дивлячись кругом, не побачив там, на тому місці, ліка Пречистої Божої Матері. Тоді він спитався ангел: а де ж є та, яку так прославляє і величає Свята Церква Христова? Відповідь ангела: немає її тут, вона на землі утішає свій страждущий люд. Нам це повістування свідчить про те чудову новину, що завжди з нами являється Божа Матір, завжди торжественно і святково Свята Церква прославляє її праздник Успенія. Для нас Успіння Божої Матері, для Закарпаття являється унікальним праздником. Це праздник не тільки Мукачівського монастиря, де збираються тисячі людей. Це праздник по традиції вже багато століть являється святом всього Закарпатського краю, покровительницею якої являється Пречиста Діва Марія. Я сердечно вітаю вас з цим чудовим праздником і бажаю, щоб Божа Матір, яка завжди утішає душу християнина, яка являється матір'ю для всіх людей, нехай вона зігріває своїм покровом кожну людину, нехай її материнські молитви, які ніколи не умолкають перед Сином і Богом, приносять для людини велику втіху, радость, оновлення їхніх душ. Нехай вона буде прославлена вовіки і величана нашими людьми, які з такою великою любов'ю завжди торжественно святкують цей праздник Успіння Божої Матері. Нехай прибуде з нами її ходатайство, її молитви. А я сердечно вітаю кожного з вас з цим великим торжеством Духа, з праздником Успення Пречистої Діви Марії. Амінь.